Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись таке питання: хто вас шукає і для чого. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Нагадую, розклад загальний може програтися не у всіх. Якщо вам підходить, дивіться. Ні, гортайте далі. Отже, хто вас шукає і для чого? Дивіться, вас шукає людина, яка фінансово стабільна, хоче проявитися, поки що стоїть на місці, цього не робить, і хоче якогось союзу. Всі ви різні. Тут кохання, в принципі, як такого не випало, але може бути по-різному. Хтось хоче союза в особистому житті, хтось хоче дружби, хтось хоче якогось партнерства. Так, людина не жадна, може допомагати, допомагає іншим. Дивиться в майбутнє, багато вже чого досягла і чекає результатів за отриману роботу. Далі, але закривалась від почуттів ця людина. Щось таємне все-таки є, щось вам невідоме, але швидко ця людина хоче отримати перемогу. Буде до вас тут або залицятись, або якщо це не про особисті стосунки, то буде якась зустріч приємна для вас, як в дитинстві. Можливо, з однокласниками зустріч, можливо, прояв когось з вашого минулого. Це буде радісним, радісною подією для вас, і вона, як наче, вирве вас з минулого, де у вас було, ну, дивились ви, десь щось ви втратили, кожен своєму. Так, і буде боротися за вас, за те, щоб ваш настрій підняти. Так, ви людина інтуїтивна, хоча багато чого не знаєте, вам ще невідомо, що буде, але все ж таки ви здогадуєтеся про прояв цієї людини. Дивіться, буде прояв з подаруночком невеликим. Чому? Ви отримаєте перемогу над тим станом, в якому були. Можливо, ви або хворіли, або у вас були стосунки раніше хворобливі. Ну, тобто, один з партнерів був, був якийсь не, незрозумілий або непідходящий. Так, і, е, можливо, якийсь час у вас просто гроші як скрізь пальці йшли. Тобто, що ви все одно заробляли, а грошей не вистачало. І тут ви підете в нове або з цією людиною, або просто йдете в нове, щоб стати пентакливою королевою. Тобто фінансово стабільною людиною. Дивіться. <clears throat> Хто вас шукає? Людина, дивіться, стоїть на пентаклях, тобто на все необхідне вистачає, але не так, щоб багато. А тут ви виходите людину пентакливу, е, людину, яка забезпечена повністю, і прояв цієї людини буде. Отже, дивіться, якась людина, бачите, паж, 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 несміливий прояв, але буде. Можливо, тут дійсно по-дитячому трішки буде. Хтось несміливий. Приглядайтесь, чекайте. Так, і на дні колоди, ага, випав все ж таки. Так, король жезловий до вас іде. Е, якщо це в особистих стосунків, е, то це, можливо, вогняного знаку, лев, овен, стрілець. Е, людина, яка пристрасна, можливо, бажає вас. Так, і е, якщо це в партнерстві, то просто вогняного знаку може бути або характер такий. Дивіться, різко вирветься, були пажі, три пажа, ні, два пажа і третій лицар, і ще один лицар, тобто буде розвиватися. Дивіться, змінить, трансформує якусь сферу вашого життя, і ви вийдете в силу. Або в цій людини просто є сили допомогти вам і змінити ваше життя. Нехай все хороше неодмінно збудеться, негаразди і негатив обходять вас стороною.